Бачити маленьких таких ціпуняточок.
З задоволенням.
Ну, <laughs> Да, звісно.
Покажете нам?
Ну, але я туди не всіх допускаю, це так, <laughs> исключення. <laughs> Дивіться, у нас тут стоять брудери. Ось наші вже підрощені трошечки, і майже місяць, це пуховички. Бачите, які вони гарненькі? Можете, дай, ми тебе візьмемо. Ось такі.
Ой, який маленький.
Бачите, які пухнасті?
Клас, я вперше в житті бачу таку породу взагалі.
А ви бачите, які у них лапки? Чорні, бачите? І в них не так, як у всіх, а ну бачите, скільки пальчиків?
Супер, да.
І, до речі, м'ясо у них таке темне, і шкіра теж чорна-чорна, вони не білі. Це такі по породі.
А скажіть, Юлія, чим ви займаєтесь? Що у вас можна придбати? Тушки, можливо, на продаж, яйця інкубаційне?
Яйце інкубаційне китайських шовкових, але зараз вони, скажімо так, не дуже гарно несуться, але постійно, потрошечку, потрошечку вони йдуть на реалізацію. Потім продаємо бройлерів, можете сюди підійти. А ну, зніміть, будь ласка. Ось. Отакі у нас ціпунята бігають. Їм, до речі, сьогодні третя доба. Бачите?
Угу.
Вони, оп, манюсінькі, гарнюсінькі.
Активні, живенькі, да.
Активні, живенькі, бачите, все. Вони йдуть на пропоєчки. На вашому комбікормі вони дуже класно, якісно живуть, піднімаються. Ну і це ще один у нас, бачите, брудер. Теж тут пуховички.
Супер.
Тобто все, стоять комбікорма, нічого не скриваю. Ось вони стоять, оце ми годуємо. Поки вони маленькі, вони тут сидять, потім вони ростуть, вони розміщаються по іншим брудерам, ну а потім у нас є інше приміщення, там, де живуть дорослі.
Угу. Супер.
Продаємо також ми м'ясо бройлера, а пуховики, ну, будуть чуть пізніше, у нас були сім'ї, ми попродавали. Люди дуже вдячні, так що.